Привіт усім! Конкурс краси "Королева Полтавщини 2010" продовжує крокувати до свого феєричного фіналу.
Велика робота вже зроблена, а попереду ще декілька майстер-класів, що влаштовують для дівчат організатори конкурсу.
Але ж за такою копіткою працею необхідно не забувати і про відпочинок.
Стоп, стоп, Кирило, але ж і готуватися потрібно.
Так, Крістіна, ти маєш рацію, саме тому наші дівчата поєднують відпочинок разом з підготовкою.
Як вдається це учасницям конкурсу "Королева Полтавщини 2010", дивіться далі.
Але перш ніж ми перейдемо до майстер-класу, давайте но поглянемо, що за автомобіль підготували нашим дівчатам організатори конкурсу краси "Королева Полтавщини 2010". Ну, звісно ж, не всім дівчатам, а переможниці. Та все одно цікаво, ви згодні? Вітаю! Сьогодні ми знаходимося в автосалоні "Полтава Авто" корпорації «Укравто». Саме тут знаходиться автомобіль, який невдовзі стане власністю майбутньої королеви Полтавщини 2010. Можливо, це буде цей елегантний Мерседес. Або за допомогою цього червоного «Шевроле Авео» королева буде їздити шляхами Полтави. Чи може за кермом саме цього пікантного авто переможниця буде відчувати себе справжньою леді на дорозі? Яка ж машина дійсно стане прикрасою майбутньої королеви Полтавщини? Відповідь у кінці телещоденника. А зараз ближче до справи, адже фінал конкурсу "Королева Полтавщини 2010" вже не за горами, і підготуватися до нього потрібно на всі 100. Тому й запросили усіх дівчат до Академії краси і здоров'я «Сінергіс», аби вони змогли не тільки побачити, як потрібно перевтілюватись, але й навчилися цьому унікальному мистецтву у професійних майстрів, які все своє життя присвятили створенню жіночої краси. Тому й слухали наші конкурсантки стиліста-візажиста та перукаря-модельєра школи з відповідним інтересом. Ну а що ви хотіли? Не кожного дня є змога почути секрети майстрів.
Мы показываем девочкам, как выгодней показать свои достоинства и скрыть недостатки. Также Академия предлагает обучение визажу, уходу за собой, за волосами, в общем, все профессии, которые может представить индустрия красоты.
До того ж, організатори прагнуть дівчат підготувати до конкурсів краси світового рівня, аби наші красуні завжди і усюди були найкращі.
Мы ориентируемся на международный уровень, где девочкам не будут предоставляться визажисты, стилисты и парикмахеры, чтобы они могли сами себя накрасить и сами себя сделать еще красивее.
Тому й не дивно, що нашим дівчаткам цей майстер-клас запам'ятається надовго. Тим паче, що наші красуні перевтілилися прямо на місці і стали не тільки більш гарними, але й більш впевнені у власній перемозі. Не вірите? Тож послухайте тоді. Скажите, пожалуйста, как вы считаете, сможет ли Косметика исправить изъяны ваших соперниц?
Я считаю, что сможет, потому что правильно наложен макияж как бы всегда превратит девушку в королеву.
Возможно, даже если черты лица немножечко не модельные, да, то все равно так будет происходить.
Но для этого и был придуман макияж, чтобы какие-то недостатки скрыть и подчеркнуть достоинства.
Отакої, ви бачите, і так кожна, абсолютно кожна впевнена, що саме вона найкраща і заслуговує стати королевою Полтавщини 2010. А деякі вже готові до серйозних розмов зі своїми конкурентками. Держи вот эту вот голову. Представь, что у тебя в руках твоя злостная соперница. Зачем ты ее туда вставила?
Так, не надо. Все, я ее так буду держать.
Твоя злостная соперница, как бы ты вот душила ее, покажи, пожалуйста.
Боже, я не могу.
Давай, потряси ей голову.
Давайте ее вот так, значит.
Вот, правильно, правильно. Спокійно, спокійно, звісно ж, це жарти, але потрібно усім конкурсанткам бути обережнішими. Від цієї дівчини слід чекати сюрпризів. До речі, цікаво, а чи знають наші дівчата, що за автомобіль чекає на переможницю конкурсу "Королева Полтавщини 2010"? Ну, давайте запитаємо у них.
Пока догадок нету. Возможно, это «Шевроле», возможно, это «Ауди».
Ну, а если это будет Ягуар?
Но если будет «Ягуар», это просто прекрасно.
Мне как-то без разницы.
А если это горбатый Запорожец 965, 50 лет которому?
Ну вот Ford Fiesta меня устраивает.
Ой, дівчатка, які ж ви хитрі. Ну, давайте спробуємо дізнатися разом, що за авто отримає переможеця конкурсу. По-перше, авто просто повинно бути червоного кольору, адже це знак елегантності. Отже, це буде або Kia, або Chevrolet. А от по-друге, авто обов'язково повинно відповідати стилю молодої, успішної дівчини, справжньої королеви. Отож, яка машина виглядає шикарно завжди? Здається, відповідь ви вже знаєте. Тим паче, що ця машина прекрасна в усьому. І це справді Chevrolet Aveo. Саме на цьому чудовому авто з 17 грудня королева Полтавщини буде мандрувати шляхами міста. Тож позаздримо майбутній переможниці. Але ж повернемося до майстер-класу. А наші дівчата тим часом навчалися перевтілюватися і виглядають просто шикарно. Не дарма постаралися організатори, ой, не дарма. Позади уже много мастер-классов, дефиле. Что тебе понравилось больше всего?
Наверное, все-таки сегодняшний мастер-класс.
Сегодня. То есть ты для себя черпнула очень много полезной информации, верно?
Да, которая мне пригодится потом в будущем и для конкурса тоже.
На конкурсе ты будешь наносить себе макияж также самостоятельно?
Да.
Ну, я тебе могу пожелать только удачи. Тож запрошуємо усіх дівчат, що бажають навчатися перевтілюватися, до школи краси та здоров'я «Сінергіс». А нам залишається тільки побажати усім конкурсанткам успіху. До того ж, до фіналу конкурсу краси "Королева Полтавщини 2010" залишився останній крок, і вже зовсім скоро лише одна дівчина з-поміж усіх зможе гордо себе величати "Королева Полтавщини 2010". Отак готуються наші красуні до фінального шоу конкурсу краси "Королева Полтавщини 2010".
І попереду ще багато роботи, багато майстер-класів, на яких наші дівчата вчаться бути справжніми зірками.
Більше того, такі майстер-класи, що влаштовують організатори конкурсу, готують дівчат не тільки до нашого конкурсу краси,
але до будь-якого конкурсу світового рівня.
Не вірите? Дивіться наступний випуск телещоденника, де ви побачите багато цікавого із життя учасниць конкурсу "Королева Полтавщини 2010".